Привіт, перевірка зв'язку. Дивіться, який в мене гарний фон там росте. І ще сонечко. І я зловила шикарну погоду просто, як для Нідерландів. І ще знаєте що? Я <laughs> знайшла зачіску для Нідерландів, яка, ну, для нідерландського вітру. Тут дуже така вітряна погода, ось навіть зараз сонечко, але є вітер. Але я знайшла зачіску. І я тепер ось так буду ходити. Ось так. Знаєте, що роблю? Куди йду? Знімати для вас новеньке відео. Це буде імпровізація, як завжди. Ну, як останнім часом, давайте, добре, не завжди. <laughs> Буде імпровізація. Буду ділитися, от піду знімати vlog. Буду ділитися такими життєвими штуками і настроєм своїм. Він у мене сьогодні дуже добрий. Все-таки я погодозалежна людина, сонечко залежна людина. Якщо мене велосипедисти не зіб'ють, <laughs> то день вдався. Так, зараз я знайду місцинку, де зможу присісти і буду для вас записувати відео. Всіх обіймаю.